Мешканці водойм. Риби – це тварини, тіло яких покрито слизькою лускою. Цією ознакою вони відрізняються від інших тварин. Риби – це мешканці водойм. Вони живуть у прісних та солоних водоймах. Такі риби, як короп, карась, линь, окунь, щука, сом водяться в прісних водоймах. У водоймах риби дуже обережні, їх побачити майже неможливо. На тлі темного дна водойми їх взагалі не видно. Риби чудово приспособуються і маскуються у воді. Будова риби. Тулуб, голова, зяберна кришка, плавці, хвіст. Кожен плавник відігріває свою роль. За допомогою хвоста риба швидко рухається вперед. Грудні плавці допомагають повертатися праворуч, ліворуч, а спині утримують рибу на воді, і вона не перевертається. Факти про риб. Риби – холоднокровні тварини, температура тіла залежить від температури навколишнього середовища. Сама древня риба – латимерія. Є риби, які пересуваються по суші, це анабас, пересуваються за допомогою плавців. Анабаси виходять з води, щоб знайти їжу або перебратися в інше водоймище. Також можуть забиратися на землю. А найбільш отрутною рибою на світі – це риба-камінь. Після отруєння, якщо не вжити заходів, буде дуже-дуже погано. Морський коник – найвиба... найповільніша риба у світі, а це стрілок риба-бризгун, яка вбиває здобич на відстані одного метру, випускаючи сильний струмінь води. До побачення, діти!